Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «5 хвилин для вічності». Радий зустрічі! Гортаючи сторінки журналу, я натрапив на класичне рекламне оголошення з фотографіями до і після. У лівій частині сторінки знаходився знимок дуже оградної жінки. Праворуч була зображена та сама жінка, але значно стрункіша. «Я страждала надмірною вагою протягом 20 років», свідчила вона, але з цим препаратом я позбулася майже 30 кілограмів. Люди, які розповсюджують різноманітні товари та послуги, визнають, існує два дуже успішних засоби переконати споживача, що продукт, який пропонується, вартий їхньої уваги – наочна демонстрація і особисте свідчення. Одна тільки демонстрація може викликати у споживача певні побоювання, але коли звичайна людина схвалює продукт, твердження про його якість звучить більш правдоподібно. В першому розділі послання до євреїв написано: «Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки Він створив». Життя, вчення і смерть Ісуса Христа відкрили правду про Бога. Він реальний, сповнений любові і чуйний. Він прощає, зцілює, навчає і приймає нас без жодних умов. Нам більше нічого боятися. Бог запевняє, що в змозі все виправити, бо ми для Нього є найвищою мірою значимі. Беручи на себе наші гріхи, Христос помер на Голгофі, відкупивши нас від прокляття гріха, і повернув до Бога, єдиного джерела життя. Люди вірою приймали жертву Христа, залишавши свої свідчення у Святому Писанні. Кожне наступне покоління християн має перевагу надавати щоразу нові докази дієвості віри. Крім того, кожен з нас отримав запрошення стати частиною величного наочного свідчення про Божий характер. Зверніть увагу на заклик апостола Павла в посланні до римлян.
Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Ми можемо принести себе в жертву живу, присвятивши тіло, розум і серце Богові, щоб Він своїм світлом осяяв нас. Як Божі діти ми можемо бути люб'язними, чуйними і прощати та приймати все. Ми не тільки сповіщаємо світові, що Бог приймає кожну людину і вважає її надзвичайно цінною, а й наочно свідчимо про це своїм життям. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми звертаємося в молитві зі словами подяки за те, що Ти обрав нас, щоб ми могли бути гарним, наочним прикладом Твоєї любові у цьому світі. Допоможи, Господи, нам виправдати це велике довір'я. І нехай, Господи, у нашому житті здійсниться Твоя воля і сповняться Твої плани. Благослови разом з нами наших телеглядачів і будь, Господи, з ними, і допоможи їм дивитись на біблійних героїв і жити відповідно до того, як і жили вони свого часу. І будь прославлений в нашому житті завжди усьому. Амінь. Будьмо завжди вдячними Богові за те, що Він віддав свого Сина ради нашого спасіння, для того, щоб краще познайомитися з тим, що Господь очікує від кожного з нас, рекомендую пройти курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, лише напишіть нам про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонуйте нам. Тому я бажаю вам мудрості та готовності відкрити серце Богові. До зустрічі завтра.